Я офіційно відмовляюся від діяльності коуча. Мені блювати хочеться від цього успішного успіху. Я відчуваю, що мовчати більше не можу. Прокачай, прокачай, прокачай. А що я роблю не так? Вигорання, перегорання, депресія. Зараз я... Це батьки винні своїми курсами, марафонами, тренінгами і маленьке уточнення. Це ж все під час війни. Я дівчинка, я хочу платтячко і шоколадку і нічого не хочу вирішувати. Не соромно завтикати в серіальчик. Будь ласка, без фанатизму. Це не відеоурок і не мотиваційне надихаюче відео, яке я планувала для свого свіжесенького YouTube-каналу. Це крик душі. І відбувся він зі мною в душі. Іронічно, скажіть, 2 дні тому всередині мене щось взірвалося. Я не зрозуміла, відбулося це в голові, чи в серці, чи в душі, та це й не має значення. Всередині прорвало щось важливе і глибоке. Мене звати Анна Вільгельм. Я коучиня та наставниця і пропагандую прокачувати свою енергію, ресурсність, можу, бо хочу, і я втомилася. Ні-ні, я і суть навіть не в самому стані, бо таке періодично трапляється, а суть в тому, наскільки величезній кількості жінок зараз це притаманно. Я як коуч працюю з жінками різного віку, різного соціального положення, в різних країнах, в різних обставинах, але здебільшого 90-80% це українки. І знаєте, що я чую від них останнім часом? Я вже так не можу. Я втомилася, я не вивожу, в мене кукуха їде. Що мені робити? Аня, допоможи. А я сижу, дивлюся на них, кліпаю очима і розумію, що я готова підписатися під кожним їхнім словом і кожною їхньою емоцією. Урешті-решт я видихаю і говорю їм: я прекрасно тебе розумію. Давай шукати шлях, як ми можемо тебе розвантажити. І ви знаєте, коли така робота ведеться з моїми однолітками чи з жінками постарше, то, ну, нібито окей, ми вже пожили, хоча, нагадую, мені 40 років на секундочку. Але тим не менш, ми втомилися, на нас життя вже звалило певні випробування, нібито зрозуміло. Але коли дідько до мене приходить дівчинка, якій 22 роки, і говорить: я отримую освіту в двох країнах, в Україні і в тій країні, де я зараз проживаю, через війну. Я працюю, я розвиваюся, я займаюся спортом, читаю книги, зустрічаюся з друзями. Для свого фінансового розвитку я вивчаю нову професію онлайн, щоб заробляти в інтернеті. А що я роблю не так? Чому я нічого не маю? Чому в мене нічого не виходить? Чому я дивлюся на своїх однолітків, на їх можливості і розумію, які вони успішні, як в них все прекрасно? А я? І ви знаєте, ця дівчинка точно така не одна.
І її стан не говорить про якусь там слабкодухість чи чомусь подібне. Вона навпаки значно сильніша, рішучіша, розумніша, ніж я в свої 22 роки, наприклад, а я була вогонь, повірте. А потім я проводжу наступну сесію, на яку приходить дівчина 26-річна і говорить мені таку фразу: «Я вже приблизно 2 роки без психотерапевта не вивожу». І потім в розмові вона довіряє мені силу-силенну своїх комплексів, страхів, сумнівів, втоми, грьобаної втоми від перегонів. Але перегонів з ким і за що? Я не знаю, у якій такій реальності цю молоду жінку можна назвати слабачкою чи лузершою, чи так взагалі ще говорять, чи аутсайдером. Жінку, яка в свої неповні 30 років знає 9 мов. Ви уявляєте? 9. Ну хай 2 з них це так база, а в інші 7 вона володіє ними достатньо, щоб спілкуватися в будь-якій країні цієї планети. У її арсеналі прочитаних книг стільки, скільки, можливо, не в кожну бібліотеку помістяться. Вона все життя вчиться, розвивається, прагне до чогось. Їй ще немає 30, але їй вже дуже добре відомо, що таке вигорання, перегорання, депресія. А потім до мене приходить жінка, якій 50 років, і говорить: я все життя будувала перед собою цілі, я їх досягала. Так, я досягатор по життю. Зараз я Я не вивожу. Я не вивожу вже настільки, що моє тіло дає мені настільки яскраві сигнали, як обмороки. Що мені робити? Як мені втримати кукуху? Я коуч, і я збираю всі ці історії, а ще я періодично дивлюся на себе в дзеркало самоаналізу. І знаєте, який я висновок хочу зробити? Навколо безліч жінок, та й ми самі не відчуваємо смаку життя. Звідки всі ці сумніви, знецінення? Хто винний? Батьки? Виховання? Чи, може, травми в нас якісь там, чи гештальти не закриті? А я маю відповідь. Ворог сучасної жінки, який зжирає її життя, це прекрасні, стильні, красиві, вилизані до блиску соціальні мережі. Своїми курсами, марафонами, тренінгами, челенджами, програмами, які прокачують, навчають, трансформують і рухають до успіху, до того успішного успіху, ми опустили себе на дно. Так, мені треба трішки видихнути. Бо знаєте, як я провела цю неділю? Гуляючи в лісі зі своєю найкращою подругою, більше години розмовляючи, я періодично зривалася на ридання і кричала їй, що мені блювати хочеться від цього успішного успіху. А я ж його ще навіть не досягла.
Я ще навіть не наблизилася до тієї фінішної в цьому шаленому марафоні. А ще я відчуваю, що чим швидше і активніше я біжу, тим ніби далі він від мене стає. От раніше модно було качати губки, качати груди, потім прес, качати дупку, а зараз додався ще новий тренд. Прокачай свою рішучість, сміливість, силу, свідомість, успішність. Прокачай, прокачай, прокачай. І маленьке уточнення, це ж все під час війни. Сюр, прокачай сміливість. Знаєте, від яких компліментів мене прям коробить? Мене всередині прям зжимається все. Це коли мені говорять, ти така смілива, ти така сильна, ти крута. А я й справді така, я й справді крута, та тільки мені це зовсім нелегко. І це взагалі-то не завжди мій вибір. Це здебільшого обставини, які потребують моєї сили. І я прекрасно знаю, що коли в стані розслабленості і спокою, от тоді народжується щось прекрасне і величне. Саме в такому стані ми, жінки, краще створюємо, діємо, вигадуємо, народжуємо і не лише дітей, а проекти, продукти, саме життя і творчість. Ось чому все частіше я прагну до спокою, а не до сили. І зрозумійте мене, будь ласка, правильно, це все не про «я дівчинка, я хочу платтячко і шоколадку і нічого не хочу вирішувати». Я взагалі остання жінка, яка б так сказала, тому що я сильна жінка. А це про втому і хибну думку, що насправді проблеми скінчилися на тому моменті, коли ми, жінки, вибороли рівні права з чоловіками. Усе значно глибше. Сучасна жінка – це не лише сильний і сміливий досягатор. Кожна з нас сама має право вирішувати, якою їй бути. А для цього рішення потрібно себе почути, послухати свої істинні бажання, якою хочу бути саме я, а не які умови продиктував мені черговий трендовий наратив. Та давайте чесно, сучасний ритм навіть для чоловіків too hard. Але ними займуться інші експерти. А я тут для нас, для жінок. Тому прямо зараз я офіційно відмовляюся від діяльності коуча, який веде до успіху і до цілей. Віднині я спрямовую всю свою діяльність на підтримку і допомогу українській жінці в такому важкому, важезному процесі, як бути. Просто бути. І я маю намір створювати всіляко можливі простори для того, щоб вчитися самій і проводити інших жінок через такі процеси, як Вповільнюватися, завмирати, дихати, заспокоюватися, зупинятися, не слухати, не дивитися, не навчатися, не трансформуватися, а просто бути, жити, бути собою, втомленою, вразливою, слабкою, повільною, неуспішною, невдалою, якою забажається. Простір, де не соромно завтикати в серіальчик. І це я говорю як людина, яка вже багато років шарахається від серіалів як від вогню, бо, ну, фу, це соромно в смислі втикати в серіал в той час, коли можна дивитися якісь мотиваційні подкасти, слухати, або читати розвиваючі книги, і взагалі працювати над створенням своєї реальності, а не спостерігати за чужою реальністю, яка і, скоріш за все, вигадана. І ви знаєте, поклавши руку на серце, мені чомусь здається, що оцей процес бути, він і приведе і до успіху, і до цілей. Хоча життя покаже, подивимося. От я відчула, що треба ножки витягнути, і витягнула. Слухати себе <laughs> треба і прислухатися до себе. І я дуже хочу, щоб ви почули мене правильно. Я точно не закликаю вас до лягти на диван, лише медитувати і слухати спів пташок. Ні. Моя позиція точно не про інфантильність і пасивність, будь ласка, без фанатизму. Тих, хто поведе вас протоптаним же шляхом до успіху і цілей, насправді зараз дуже багато, можливо, навіть занадто. Та чи багато тих, хто поведе вас всередину, до себе, в момент, в побути, в пожити? Я буду однією з них. Бо це те, що мені зараз на всі 100% відгукується. Господи, мені набридло досягати, я хочу жити. І я бачу, як багато жінок хочуть того самого. Отже, тому я створюю простір, де ми вчимося бути, дихати повільно, по-справжньому, чесно. Я не знаю ще точно, як це буде, але зараз точка неповернення. Я відчуваю, що мовчати більше не можу. І якщо тобі резонує те, що ти почула, то поділися, будь ласка, цим відео зі своєю подругою, мамою, сестрою, якщо ти знаєш, що їй також варто нагадати просто жити. І у нас з'явиться глибокий і надійний простір, якого ми всі так потребуємо в ці важкі часи. Я пропоную тобі дії, які спрямовані для підтримки і збереження тебе, а не на деструкцію і знищення. Ком'юніті жінок, які готові підтримати і вислухати. Я створюю простір для групового коучингу, для тих жінок, які втомилися качатися, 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 прокачуватися, прокачуватися, прокачуватися. Посилання на простір для групового коучингу з усіма розкладами та деталями ви побачите нижче під цим відео. А також я залишу там посилання на свій інстаграм, в якому мій директ завжди для тебе відкритий. Я поруч. З вами була я, Анна Вільгельм, коуч для втомлених жінок. І пам'ятай, бути втомленою – це не бути слабкою.
а навпаки, ти занадто довго була сильною.